А ви знаєте, де знаходиться в Києві Сирецький водоспад? І я не знаю. Але ми зараз підемо його шукати. Вітаю вас, шановні глядачі. Тож рушаймо з нами у подорож. Так. Поруч шумна траса. А тут ось таке озерце. Та бачу, що благоустрій, що зроблено. А з іншого боку ще одне. Я підійду ближче, і якщо вам звідси видно, там навіть качки плавають. Так, ну я зараз трошки-трошки тут цю територію. Ну, гарно, цікаво. Так, ну тут навіть черепахи є. Ось вона гріється на сонечку. Сходи наверх, ну то вже іншим часом ми підемо. Так, я бачу, як тут ось квітнуть. Ну, а там дві черепахи, і цей острівець навіть плаває. Ой, а я зараз підійду ближче, бо ось у воді, так, ну, видно чи ні? Ну, черепаха плаває. Ага, ось чим годувати. І плавучі острови. Ви бачили, плаває там острів. Так, ну, відчуваю свіжість. Єдине, що тільки траса шумить. А так дуже гарно, ось можна і посидіти. Так, бачу, є рибки плавають. Ну і підійдемо до другого озера. Так, йдемо до іншого озера. Тут бачите, яка стара верба, який тут стовбур. Вон дивіться, яка ширина. О, немаленьке.
Так, ну трошки не туди ми вийшли. Зараз виправимось, виправимось і підемо вірним маршрутом. Просто тут таке гарне місце, я вже давно хотів сюди прийти, подивитися. Так, а тут черепах я не бачу. Сирецький водоспад і, звісно, парк Сирецький гай. Ну що ж, спробуємо сюди піти і знайти цей водоспад. Так, ну тут теж, можна сказати, така нетронута природа, без людського втручання. І річка Сирець. Так, ну, тут ще така алея, я навіть не очікував. Так, річка Сирець. Тут вона ще відкрита, а далі її вже прячуть у колектор. Хоча і тут вона під дорогами проходить через труби, але у відкритому вигляді. О, от дивіться, яка гарна табличка. Оце я подумав, таку треба мені на дачі поставити.
Обов'язково.
Так. Ну що, набережна річки Сирець, якщо можна так сказати. Так, і де ж той водоспад, і який він буде? Так, ви знаєте, спека. А тут ось йдемо, наче річка така невеличка, ось які лавки. Ну ця, не знаю, наскільки зручно сидіти.
Такі цікаві доріжки підходять.
І, наче маленька річка, а така гарна прохолода від неї. Так, ну подивлюся ще. Да, течія швидка. Так, а ось що цікаво, ми тут йдемо, тут така стежка, лавки, а там ну, просто дикий ліс. Так, давайте я трошки спробую, просто подивлюся, що там і як. Слухайте, ну там такі хащі непрохідні, а там ще якась осока росте, там щось вода, наче болото. Да. Та там і не пройдеш так.
Так, лісова ожина. Так, це лавочка для йогів. Ну, то всі можуть посидіти, а тут тільки йоги.
А зніми е, квіточку ближче. Так, а ну які.
Так, дивлюсь, які високі дерева. Так, що там попереду, місточок чи дерево якесь? Слухайте, дивіться, який тут цікавий місточок є. Я зараз підійду, покажу. Ну тут ось стежки в різні боки розходяться. Є праворуч, прямо і ліворуч через місточок. То, а там джерело, да? Ну давайте я підійду до джерела, подивлюся. Так, я казав, що тут якесь болотце. Ото коли дивився в лісі. Так, а тут ось підземні джерела. Одне, друге, тому тут і стежка така гарна. Так, а далі все заросло. Якісь залишки стовпів. Так, зараз я більш детальніше покажу цей місточок. Ось такі шпаківні. Так, обережно так, переходжу через місточок.
Бачу кленовий листочок.
Да. Это лечебно. Так, ну ми перейшли на інший бік, бо до водоспаду кудись треба ліворуч. Ну, щось, якісь струмки. Течуть, це теж десь якесь джерело. І вода так тече, струмочок, я бачу, що він звивається. Так, бачу, що там волога, це теж якісь джерела. Ой, може, треба нам було йти тим берегом.
Водоспад знаходиться на лівому березі річки Сирець. Так, якщо вірити маршрутам, то треба пройти ще прямо, потім повернути, але тут якась стежка йде. Так, теж якийсь струмочок. Ну і тільки сміття вже тут накидали. Може, це від водопаду він і йде. Так, ну, стежка щось закінчується, щось не видно. А, то тут не один струмочок. З цього боку струмочок, з цього. Так, мабуть, потрібно повертатися, бо щось якісь тут такі непрохідні. Так, нам малюють якийсь обхідний маршрут. Ну, ви бачите, що трошки у бік і не пройти. Але ви знаєте, таке свіже повітря, ще від води якась свіжість. Ну, тут такий простенький місточок, бетонні плити. Ну, якщо вірити картам, то цей водоспад десь отут от ліворуч. Так, а це що? Закінчується ця стежка. Так, оце, якби ми йшли по правому берегу, ми все одно сюди дійшли. Ну, туди теж щось йде. Але ми підемо вже все ж таки по лівому берегу. Так, тут навіть ось такі маршрути.
А там можно переехать.
Да, і хтось знімає навіть. Так, пропустимо.
Вот я удивлена, неужели здесь Костя не был? Это самое лучшее такое может быть.
Да.
Нас снимаете?
Да. Тут ось така алея. Так, ліворуч ліс більш світліший, прозорий. Так, і де ж нам звертати?
У хлопців треба.
Так, тут річка звертає.
Десь шум, відчувай. Ну, куда школьникам надо?
Так, черговий місточок. Ну, можна перейти. Тут багато в деяких місцях. Що там далі? О, закінчується колектор. А ну, як мені туди добратися? Точніше, бетонні ці і вже таке русло. Так, а не, а не це часом Сирецький водоспад? Так, мені навіть навіть цікаво по тій стороні пройтися. Так, а поруч з цим водоспадом є ось така річка. З дуже цікавою назвою. Місточок дерев'яний. Знаєте, як вона називається? Курячий брід. І тут, до речі, є такий водоспад. Так, а може це і є цей Сирецький водоспад, а? Так, ну що ж, по Google картам ми ще не дійшли, але все одно цікаво. І дивлюсь, що вода прозора, чиста. А то що, а, рибки ще якісь плавають ось, там маленькі. Так, ну ми забралися зовсім в якісь дебрі. Тут бетонний паркан. Та якась дорога попереду. Так, подивимося, що ж тут таке. Ой, яке дерево цікаве. Да, ну ми пішли в обхід трошки. Які гарні, цікаві панорами. Так, ми прийшли, знайшли, але ми зайшли з іншого боку. Якщо бачите, на якій ми горі, зараз обережно ми донизу спустимося. Ого, так, ну все. Зараз будуть зйомки знизу. Так, все. Ми знайшли це місце. Так, а нам же треба якось буде повернутися назад. Так, ну. Опа! Оце і є Сирецький водоспад. Я ще туди знизу його засніму. Так, ось він.
Да, я хотела
Угу.
Ну, я бачу, тут є піявки. Ну, це каже про те, що тут вода чиста, піявки в брудній воді не живуть.
Ну, типу, що чувак не купляють, типу, і все. І, коротше, а там вже, ну, ми вже вибиралися, ми
Так, то якщо не дивитися на цю споруду, то
ми, коротше, робили бутерброди.
дійсно такий водоспад, наче як у дикій природі. Так, якщо ви думаєте, що це все, ні. Я ще зазніму трошки ще деякі локації. Так, ось ми побачили, як ця річка тут тече, завертає, і вона далі впадає, як ви бачили, в річку Сирець. Так, я щось дуже великим планом все зробив. Так краще видно. Так, ось вона тут ще завертає. І туди далі. Так, ми пішли в обхід, але повернулися вже дуже короткою дорогою. Як пройти коротким шляхом, то я дам в описі. А тут ще трошки хочу пройтися. Тут теж якийсь струмочок от впадав, тільки він, мабуть, пересох. І ось річка Сирець та річка Курячий Брід. Тут ось впадає. Так, пішла вже така дика тропа. Та й щось течія тут якась вже більш повільніша. Так, такі дерева. А ось тут, ну, я б назвав це місцевий пляж. Пісочок, річка. Купайся не хочу. Так, ну навіть і не віриться, що це в центрі Києва. Ось такі тут місця. Дивіться, яка річка гарна. Так, а там якісь непрохідні дебрі. Може, десь якісь там стежки є. Але я туди не буду йти. Опа! А це що таке? Знову ще якась річка впадає. Так, ну там щось таке маленьке. В общем, я знайшов вам ще один водоспад.
Так, зарослі кропиви. Так, це що таке за квіти? Якісь екзотичні. Так, місточок такий. Так, а тут навіть глибина є. О, лягушки. Да, дивіться, <laughs> тут глибоко. <laughs> Так, я дивлюсь, яка тут річка. Так, тут ще вона відкритою, а далі її запустять в колектор. Так, а що ж це за квіти? Може хтось знає, напише, бо вони вище за мене виросли. А ото там погане дерево, борщовик росте. Точніше, трава вона. Так, які ті тут міста. Так, і ще якийсь струмочок. Ой, зараз ось струмочок, а ще покажу ось що. Ось якийсь слимак великий. Так, а тут струмочки, струмочки, струмочки. Ой, а це що за дикий? А ні, я не дикий.
Не дикий.
Так, що ж він буде делать? Да, оце так.
Ну, мені вон ще зараз міняли.
Так, чому ось не можна тут праворуч, тут одні струмки, якісь джерела, джерела, джерела. А дивіться, ось на тому боці, оце страшна рослина, борщовик. Слушайте, ну він, та я не знаю, ну так ось метра три у височінь, може й більше. А річка така гарна, чиста. Так, ну ми пішли якоюсь там невідомою стежкою, бо тут річка з того боку болото, з цього боку болото. Так, і ось ми дійшли до того місця, де річка Сирець входить у колектор. Вона на деякий час там піднімається, у мене є про Зелене озеро відео, а потім знову у бетон і підземеллям до Дніпра. Так, ми пройшли цей Сирецький гай. Ой, яка шумна тут траса. Тобто ми обійшли його навколо. Якби знали, ми йшли по другому берегу, швидше б сюди дійшли. Але зате подивилися гарні-гарні, якби так, береги річки Сирець. Так, ну ви знаєте, возможно, можливо і вірно, що ми обійшли по тому березі.
Бо на цьому росте борщовик, а там ми все ж таки змогли пройти, там саме важке, це була кропива. Так, ну що ж, якщо вам сподобалось наше відео, поставте обов'язково лайк. Напишіть, може, хто щось тут ще знає, і що це за рослина з такими квітками красивими, гарними. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.